Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас на календарі 2 грудня, субота. І я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Давайте розпочнемо з Криму і з того, що відбувається саме в тимчасово окупованому півострові. Суть в тому, що кілька днів тому пройшов циклон. Бачимо, що погода на боці Збройних сил України, і ця негода знесла бонові перепони біля Керченського мосту. От як вони виглядали, на супутникових знімках є чергове підтвердження, так вони виглядали. Ось бачите, 7 бонів на фото є. І, відповідно, після негоди знесло частину з них, вони тепер позначені червоним кольором, і досі росіяни не можуть їх відновити. Це означає, що прохід для Sea Baby, морських дронів, малюків Служби безпеки України, вони відкриті, не потрібно використовувати додаткових сил. Опори готові для удару, тому що вже кілька днів ніяк не можуть відновити через погодні умови захист свого Керченського мосту, який рано чи пізно буде зруйнованим. Це що по Криму наразі відомо. Рухаємось на південь і лівий берег від Дніпра. Тут реально проблема є в росіян, про це свідчать і їхні телеграм-канали, і їхні, власне, так звані воєнкори, які повідомляють, що відчувають вони там проблеми. Генерал Теплінський, який відносно недавно очолив групу військ Дніпр на цьому напрямку, перекидає наступні резерви на цей напрямок, збільшив чисельність військ з Криму перекинув і збільшив чисельність військ ще на 3 тисячі. Орієнтовно тепер на лівому плацдармі знаходиться 68 тисяч окупантів, було 65 тисяч. Кому він найбільше довіряє? Це є повітряно-десантні війська та морська піхота. Чому саме їх він кидає на передову? Тому що дуже є проблеми в мотивації інших бійців, дуже поширений на лівому березі так званий friendly fire, тобто дуже багато росіяни стріляють самі в себе. Ну і знову ж таки проблема з мінними полями, адже звичайні окупанти, ті, хто штурмують позиції, не знають, не мають карт замінування території. Відповідно, неодноразово самі підриваються, і от буквально на днях підірвався навіть генерал їхній на Херсонському напрямку, тому що банально не знають, де і як самі ж міни порозставляли. Що відомо по цьому напрямку? Що орієнтовна чисельність угрупування в районі Кринок Збройних сил України, це кажуть самі ворожі пабліки, 300-400 осіб вже перекидають техніку. І є прекрасна новина, тому що якщо ми глянемо в глибину від Кринок на південь, є населений пункт Нова Маячка. І це орієнтовно десь 20 кілометрів від Кринок, і є влучання по базуванню ворога. Ось ви бачите, тамтешня адміністрація, про це кажуть самі окупанти, коли зібралися там на якусь чергову нараду, очевидно, там був і офіцерський склад, дуже смачно прилетіло. Цілком можливо, що це Є і наші арчери, шведські установки, які б'ють на 50 кілометрів, можливо, це і хаймерси. Ну, але приліт є точним і якісним. Загалом на лівому березі нещодавно наші герої встановили такий собі рекорд. Суть в тому, що зараз активно використовуються FPV-дрони, і от, власне, один з бронетехніки, яка оперувала в районі Кринок окупантська, намагалася вести бойові дії, відстріляла свій БК, намагалася повернутися на позиції, але була моментально вражена нашим дроном. Що цікаво, це фактично є зафіксований рекорд цієї війни, тому що ураження відбулося фактично за 1 хвилину 21 секунду від часу виявлення їхньої бронетехніки ворога і влучання. Загалом, що відомо по лівому берегу, намагаються, я знову ж таки сказав, Теплінський підкинув сюди резерви, намагаються вони відбити свої позиції, але безуспішно. На що кажуть наші військові експерти, в тому числі і Костянтин Машовець, каже, що деякі дії росіян на цьому плацдармі абсолютно нелогічні. Наприклад, каже, що дронами спробували закинути 3 гранати К-51 в районі Антонівського залізничного мосту. В таких умовах, в таких погодних умовах, при такому сильному вітрі, взагалі використовувати тут гранати К-51 абсолютно недоцільно, вони нічого не дають. Ну, але, можливо, цілком ймовірно, що росіяни роблять не те, що хочуть, а те, що можуть. Відповідно, все, що вони могли, це кинути ці гранати К-51, можливо, тому так і вчинили. Загалом, по лівому березі все зрозуміло, по Запорізькій атомній електростанції є тривога тут. Чому? Повідомляють, до речі, Енергоатом, що влаштували блекаут такий собі на Запорізькій атомній електростанції, тому що були від'єднані високовольтні лінії і, відповідно, знеструмлена була Запорізька атомна електростанція. Це завжди ризик, але начебто вдалося нормалізувати ситуацію. Рухаємось далі по Мелітополю, це вже запорізький напрямок. Що тут відомо? Відомо наступне, що тут пролунали вибухи, і також повідомляють наші партизани, що вдалося ліквідувати особовий склад ворога. Тобто наші партизани пробралися поблизу Мелітополя, зуміли ліквідувати кілька росіян і повернутися на свої вихідні позиції. Це дуже добре, тому що це означає, що далі є активна співпраця з нашими мешканцями на місцях. Як би окупаційна влада не тиснула на наших українців на тимчасово окупованих територіях, бачимо, вони активно шукають зв'язки і співпрацюють з нашими спецслужбами і Збройними силами України. Рухаємось далі. На Времівському виступі абсолютно змін немає, тому що ворог тримає свої позиції. Збройні сили України не віддають вогневих рубежів, які взяли раніше. Відповідно, змін немає безпосередньо на цьому напрямку.
Куди гарячіше в районі Мар'їнки? Що тут відомо? Давайте я наближу розповім. Ну, по-перше, є такий спецкор в Росії, дуже популярний Сладков, от виведу його скріну вам. Що він каже? Що так, стисло передам його плач, бо він реально плаче, каже, достатньо розповідати всім, що ми взяли Мар'їнку. Ми нічого не взяли. До того, аби вийти на крайні західні межі Мар'їнки, ще залишився цілий кілометр. А так як ми просуваємося по Мар'їнці, це ще як, вибачте, до неба рачки. Загалом, як завжди, росіяни себе тішать всякими символами. Вони вивісили десь колірне в одному з повністю знищених будинків Мар'їнки і починають розповідати, що вони взяли Мар'їнку. Загалом я хочу вам продемонструвати, як виглядає Мар'їнка. Оце от кадри цього населеного пункту. Він повністю знищений. Тут колись були будівлі, домівки, зараз тут нічого абсолютно немає. Ви бачите самі, це просто такий пустир, спустошено і все зрівняно з землею. Зрозуміло, що там немає цивільного населення, зрозуміло, що в самому місті наші Збройні сили України позиції не тримають, бо немає де тримати. І попри те, вони не дають змоги росіянам повністю зайняти ці руїни. Якщо ми глянемо на карту і наблизимо, таке тактичного характеру в росіян є успіхи. Давайте я перейду на супутник, аби краще вам пояснити. Ось є <clears throat> водоймище Осикове. Так, і росіянам вдалося за останні 24 години просунутися на лівому і на правому березі від цього водоймища. Про що саме йде мова? Про дві вулиці. Це є вулиця Івана Франка. Ось ви бачите, так, і стрілочка на карті Deep State, кудою рухаються росіяни. Вони тут взяли квартал. І також глянемо на зміни по карті по вулиці Каштанова і також вулиця Поліграфічна. Кілька будівель, тобто те, що залишилось від цих будівель, ви бачите, є зміна. Росіяни зуміли просунутись. Ну і відповідно бачимо, що збільшилась сіра зона, ніким не контрольована. Ну, але це логічно, тому що ніхто ж з наших оборонців не буде себе наражати на вогонь з боку ворога. Тому такі от 100-200 метрів зуміли росіяни просунутись, але не більше. Рухаємось далі від Мар'їнки Авдіївка. Зупинимось більш детальніше на цьому населеному пункті. По-перше, знову ж таки, з точки зору ведення бойових дій абсолютно є нелогічним те, що росіяни штурмують найбільш укріплений район на Східному фронті, тому що Авдіївка будувала фортифікаційні споруди ще 10 років тому, трошки менше. Відповідно, взагалі не розуміють ніхто з тверезих військових експертів, чому саме сюди полізли росіяни. Але що відомо по цьому напрямку? Давайте з півночі почну.
Продовжуються атакувальні дії в росіян в напрямку Красногорівка і по залізничній трасі в бік до Очеретне, ось в цьому напрямку, безуспішно. Також росіяни намагаються далі атакувати з боку Красногорівки на східний, західний напрямок, це Степове і далі Бердичі. Також немає в них успіхів. Більше того, північніше від Степового нам вдалося два вогневих рубежі в росіян відбити. Ну і також намагаються рухатись росіяни в ще одному напрямку на півночі. Це є Веселе в бік до піщаного кар'єру. Ось така відстань від позиції ворога до кар'єру орієнтовно 2-2,5 кілометри. Також тут безуспішно. А далі одна з найважчих ситуацій – це є лобові атаки по Ясинувата до станції Ясинувата-2, залізнична станція, яка є під контролем росіян, і також тут знаходиться промзона. Так, росіяни вже зайшли тут в промзону, але вони абсолютно її не контролюють. Від слова взагалі. Як би вони не кричали в своїх пабліках, що от ми вже в місті Авдіївка, на передмісті повністю все взяли під свій вогневий контроль і тримаємо позиції. Ні. Це все є сіра зона і розв'язка, ясний, оце от біля Ясинувата розв'язка залізнична, вона не є підконтрольна росіянам. Якщо говорити про південь, то ситуація складніша для росіян, тому що вони з Опитного і Водяного намагаються рухатися в бік Сєверне безуспішно. Всі атаки ворога були відбиті. Мета, я ж вам нагадаю, це вийти до Орлівки, тому що від Орлівки йде логістика в Авдіївку. Але абсолютно нічого на цьому напрямку в росіян не виходить. І більше того, нам вдається відбивати їхні атаки і навіть відвоювати позиції. Загалом, ті, от хто розповідав, що Авдіївку буде здано найближчим часом, бачимо, м'яко кажучи, помилялись, тому що ситуація непроста, але все менше і менше шансів в росіян оточити Авдіївку, хоча вони дуже цього прагнули. Нагадаю вам, атаки на Авдіївку розпочалися 10 жовтня, з того моменту фактично вже відбулося три, можна так сказати, хвилі атак. Перша атака була, починається з 10 жовтня, росіяни використовували техніку, отримували дуже багато на горіх і втратили десятки, сотню, понад сотню техніки, дуже багато особового складу повтрачали. Згодом друга хвиля – це була, власне, м'ясні штурми. Ну і третя хвиля зараз також намагається закидати десантно-штурмові підрозділи без підтримки техніки. Якщо говорити про Авдіївський коксохімічний завод, ось він тут знаходиться. Знову ж таки, як я вам казав, підходять в підніжжя, так би мовити, цього заводу росіяни, там і зупиняються, і лягають. Абсолютно в них немає там просувань. Більше того, вони не можуть з тим нічого зробити. А як саме підтвердження факту того, що на Авдіївському плацдармі росіяни не досягають цілей, я вам просто скажу, що каже Міноборони Російської Федерації в особі їхнього керівника, міністра Сергія Шойгу. Він каже наступне, що в районі Авдіївки зараз відбувається активна оборона. От, власне, вони це називають активна оборона. Чому вони це називають активна оборона? Тому що якби вони сказали, що це наступальні дії, очевидно, вони провальні. А так як це активна оборона, то вони плюс-мінус топчаться на місці, втрачають особовий склад, ну але ж це оборона, вони обороняють свої позиції. Саме тому вони так і подають це в себе на телебаченні. Це, знову ж таки, підтвердження чергове те, що немає в них шансів на просування. Що хоче ворог в першу чергу, окрім як оточити по факту, вони намагаються таким чином змусити панікувати Збройні Сили України і призвести до того, що Генштаб Збройних сил України віддасть наказ нашим передовим формуванням в Авдіївці почати дислокацію своїх позицій західніше і виходити з Авдіївки. Вони на це розраховують, але ви прекрасно знаєте, так, мотивацію і дух наших бійців, він не співмірний з тим, що демонструють росіяни. Відповідно, таке може їм снитися тільки у своїх сміливих снах. Ніхто позиції не покидає, хоча, відверто кажучи, треба зізнатися, що бракує резервів як і росіянам на цьому напрямку, так і Збройним силам України. Хотілося б більше могло бути на цьому відтинку наших позицій, але що вам хочу сказати, якщо говорити про промзону з боку Авдіївки, суть в тому, що промзона, ви розумієте, це промисловість, там багато цехів. Ці цехи дуже добре з 2014 року, зрозуміло, що це фактично лінія бойового зіткнення, тому вони дуже добре захищені, дуже багато фортифікаційних споруд, дуже багато загороджень є там збудовано, тому кожен цех – це фактично неприступна фортеця. Тому те, що є вже певні забіги диверсійно-розвідувальних груп росіян в промзону, це факт, але те, що вони там абсолютно не мають ніякого шансу наразі закріпитися, це також є доконаним аргументом і чистою правдою, що зовсім немає тут в них ніяких шансів. Рухаємося південніше від, перепрошую, південніше від Авдіївки, і тут маленьке неочікування для росіян. Пригадуйте, я вам розповідав, що між Південне і Шуми в напрямку Горлівки є терикон. Перейду на супутниковий вигляд мапи. Ось він. Ось цей терикон. Ми зуміли вибити з цього напрямку росіян. Вони відійшли з півночі, перепрошую, так, з півночі і з півдня від цього терикону. І зараз є неочікуване просування, тому що Збройні сили України зуміли саме зайняти ділянку залізниці поблизу Майорська. Це район Горлівки. Ось якщо я зроблю зум ближчим, перейду назад на топографічний вигляд. Ось тут знаходиться Майорське, і відповідно нам вдалося взяти тут позиції. Перепрошую, це є північніше, ось Майорське, від Дружба і от залізниця, розв'язка залізнична. От, власне, в цьому напрямку вдалося Збройним силам України закріпитися. І це дуже важливо, тому що це ключовий логістичний пункт. І, власне, він веде далі на Горлівку. Про що неодноразово говорили, що розвиваючи тут успіх, можна згодом рухатися південніше. До речі, кажу, зовсім за рахунок того, що росіяни перекинули північніше на Курдюмівку, Озарянівку під Бахмут свої сили і на Авдіївку, на цьому плацдармі в районі Горлівки і Майорська вони не очікували на успіх Збройних сил України. Що відомо по Бахмуту? По півдню важкі бої в районі Кліщіївки, Андріївки, залізниця. Ось це вже не перший тиждень триває, тому що росіяни реально підкинули сюди немало резервів, немало їхніх тут десантно-штурмових відділень працює, але успіхів вони не мали. Давайте глянемо по карті, що тут змінилося. Бачимо, лінія бойового зіткнення абсолютно не змістилася. Наші оборонці тримають тут добре позиції. Контратакуючі намагання росіян продовжуються, але змін абсолютно немає. По Бахмуту самому також немає абсолютно ніяких змін. Північ від Бахмуту. Є тут ситуація дуже і дуже непроста. Ну, в першу чергу, Хромово населений пункт – це черговий населений пункт, який в зведеннях росіян вже перебуває під їхньою окупацією. Абсолютно неправдива інформація. Бої біля Хромова тривають на північний схід і південний схід від міста. Так, в передмісті вже є формування росіян, знову ж таки, як і біля Степове, так само, як і біля інших населених пунктів, і біля лобових атак Авдіївки. Немає в них там закріплених позицій. Ситуація непроста, але контролюють наші хлопці ці позиції. Далі Богданівка, напрямку Богданівки також атакують. Теж було дуже багато крику росіян, що вони вже підходять до Богданівки, ось рухаючись від Берхівки. Також неправда, немає ніяких у них тут зрушень. Наші оборонці тримають тут позиції. Але хочу, просунулися, вірніше, росіяни на 100 метрів, ну, але це тактичного незначного характеру просування. Цілком можливо, що наші бійці відійшли свідомо. Плюс до того хочу нагадати, що свого часу на цьому, власне, плацдармі я вам демонстрував колись кілька місяців тому навіть фото-відео, як добре і правильно наші оборонці будують тут, як мінімум, рови, в яких обороняються. Вони їх будують зигзагоподібно. Для чого? Для того, як прилітає мінометний якийсь снаряд, всі осколки від нього влучають в стінку окопа, а не розлітаються по прямій, так як поспіхом завжди риють росіяни. Хоча, треба віддати належне, росіяни навчилися вже більш-менш нормально закопуватися. І це особливо стосується півдня і також Куп'янського напрямку. Така ситуація біля Бахмуту на північ від нього. Що в нас по північному напрямку від Соледара? Тут зрушень абсолютно ніяких в росіян немає. Васюківка, Роздолівка, Веселе, всі атаки відбиті. Така сама ситуація біля Білогорівки, як Донецької області, так і Луганської. Як і, нагадаю, Луганський, а Білогорівка стоїть на річці Сіверський Донець. Говоримо про Лиманський плацдарм. Як завжди, традиційно важкі бої тривають Серебрянське лісництво. Ось воно тут, хвойне лісництво, повністю все розтрощене, дерева знищені, все заміновано, тому просувань немає ні з боку Збройних сил України, ні з оборонців, ні з боку окупантів, тому що величезний ризик для піхоти. Хоча росіяни регулярно заходять, самі підриваються на своїх мінах, так як і на лівому березі. Продовжили росіяни атакувати вже традиційно в напрямку Жеребецького водосховища. Ось це Жеребецьке водосховище, Торське, Ямполівка, Зарічне, Терни. Давайте глянемо, тому що тут є зміни по мапі. Ось бачимо, таки зуміли на кілометр-півтора росіяни просунутися. Вони, можливо, це робили поступово раніше, але зараз тільки прийшли підтвердження до аналітиків Deep State, і вони це промалювали. Бачимо, зуміли вони змінити лінію бойового зіткнення в напрямку на Ямполівку і Терни. Мета росіян, нагадаю вам, це відкинути наші позиції за Жеребецьке водосховище і вже собі використовувати як укріпрайон і подальші атакувальні дії з цього напрямку. Я вам хочу сказати, за ці місяці, що працювали росіяни, це цілком можливо, що це локальний успіх на кілька днів, тому що подібна ситуація, нагадаю вам, була в районі Макіївки і в районі Новоєгорівки. Нагадаю вам, що в кінці липня росіяни зуміли також навіть більше, ніж на 1,5 кілометри, на 4 десь в районі Новоєгорівки просунутися і захопити позиції Збройних сил України. Ось десь в цьому півколі. Згодом, буквально за кілька днів, не те, що нам вдалося лише відкинути позиції росіян, але й і поновити свої володіння над своїми вогневими рубежами, але й зайняти позиції росіян, звідки вони починали атакувати. Тобто їхня атака завершилася не те, що з нулем, а з мінусом, тому що вони втратили на цьому напрямку свої позиції. Така ситуація на цьому напрямку. Нагадаю вам, основна мета росіян – це вихід до населеного пункту Борова, ключовий населений пункт логістичний на цьому напрямку, і рельєфно він знаходиться на підвищенні, ось на водосховищі. Рухаємось далі, що відомо, вже біля Сватової змін немає, Куп'янський напрямок, Куп'янський вузловий. Традиційно обстрілювали ці райони підконтрольні Україні. Куп'янськ-Вузловий. Були атаки з боку Кислівки, в бік Кислівки з боку Ягідного, безрезультатно. Нагадаю вам, намагання ворога вийти до Кислівки, до Котлярівки і на трасу, яка з'єднує саме Куп'янськ з Сватове. Нижче, південніше йде Сватове, ось Куп'янськ, і, відповідно, це є Петропавлівка. Тому вони атакують з боку Кислівки і, звісно, це є Першотравневе. Першотравневе, ось цей напрямок, знову ж таки, безуспішно. Ну і знову ж таки, вже таке, не знаю, це вже в снах страшних сниться росіянам Синьківка, тому що от з боку Синьківки росіяни, знову ж таки, Лиман Перший, Вільшани намагаються атакувати це маленьке селище абсолютно безрезультатно. Наші оборонці просто феноменально тут тримають оборону. Якщо говорити загалом по тому, що відбувається у війні станом на 2 грудня, корпорація Rheinmetall, яка підписала з Україною створення спільного підприємства, заявила, що вже в наступному році, в 2024 році, розпочинає виготовлення броньованої техніки в Україні. І цілком можливо перенесуть в Україну потужності для ремонту цієї техніки. Це дуже і дуже хороша новина. Ну і також відомо, що Володимир Зеленський повідомив, що результати контрнаступальних дій на півдні, які розпочалися на початку червня, не такі, як очікували в Генштабі і в Офісі президента. Але вони пояснили, чому? Тому що техніка йшла дуже і дуже довго. До речі, про це каже і колишній очільник ЦРУ, про те, що насправді Сполучені Штати самі винні, що немає тих результатів, яких очікували від наступальних дій Збройних сил України. Тому що Абрамси йшли майже рік і лише 31 одиниця, довго розхитувалися в цьому пінг-понгу Німеччина, США, Сполучені Штати Америки в передачі леопардів. Касетні боєснаряди прийшли в останню мить. Атакамс 100-мильного радіусу також прийшли таємно, але дуже пізно. От і маємо результат. Тому, аби мати успіхи на фронті, відповідно, потрібно активніше і швидше перекидати все необхідне для фронту. <clears throat> Також Бен Ходжес, це є колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі, каже наступне, що насправді в Вашингтоні є ті люди, які не бачать поразку Росії. Він не каже, що це є переважна більшість, кілька осіб, ключових осіб, але вони не бачать поразки Росії, тому вони затягують з озброєнням. Таким був огляд карти бойових дій станом на 2 грудня. Не забувайте обов'язково коментувати, не забувайте обов'язково підписуватися, ставити лайки, аби наш огляд виходив в рекомендації. І, звичайно, діліться оглядом з друзями, родичами та знайомими. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.